Вітаю, технофани! Це ваш улюблений канал Техногайд, де ми розбираємо найкрутіші гаджети, аксесуари і все, що робить ваше життя з технологіями ще приємнішим. Сьогодні у нас гаряча тема – топ п'ять аксесуарів для смартфона з AliExpress, які потрібні кожному у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми знаємо, як ви любите свої телефони, але давайте чесно, без правильних аксесуарів це просто шматок скла і металу, правда ж? Тож я підготував для вас добірку, яка зробить ваш смартфон ще крутішим, а гаманець не таким порожнім. Усе це з AliExpress, де, до речі, в Китаї купа гаджетів коштує в рази дешевше, ніж у нас в Україні. А ще там постійно акції та розпродажі, тож можна зловити реально вигідні пропозиції. Посилання на всі товари в описі та закріпленому коментарі. Поїхали! Починаємо з п'ятого місця, і це захисне скло від essager Screen Protector Tempered Glass, яке коштує всього сто вісімдесят гривень. Розглянемо лінійку для айфонів. essager – це бренд, який на AliExpress знають усі, хто хоч раз шукав надійний захист для свого смартфона, і вони реально не підводять. Це скло має твердість дев'ять H, тож подряпини від ключів у кишені чи випадкові падіння йому не страшні. Товщина нуль цілих тридцять три сотих міліметра, воно ідеально лягає на екран, а олеофобне покриття тримає ваші пальці в чистоті, ніяких жирних відбитків. У комплекті є все для легкої установки – серветки, наклейки для видалення пилу і навіть рамка, щоб ви не промахнулися. За сто вісімдесят гривень це просто база, без якої ваш смартфон як самурай без меча. Але це лише початок, тож гайда вище по рейтингу. На четвертому місці у нас кабель U S B-C від ugreen, який підтримує зарядку до ста ват і коштує він лише двісті гривень. ugreen – це ще один топовий бренд на AliExpress, який знають за їхні надійні кабелі та зарядки. Цей кабель – справжній монстр. Він підтримує швидку зарядку для більшості сучасних смартфонів, від Samsung до Xiaomi, і навіть для ноутбуків, якщо у вас, наприклад, MacBook. Довжина один метр, тож зручно і вдома, і в дорозі. Кабель має нейлонове обплетення, яке витримує до десяти тисяч згинань. Забудьте про вічно рвані дроти. А він підтримує передачу даних на швидкості до чотириста вісімдесяти мегабітів за секунду. Тож ваші фотки з телефона на комп перекинуться швидше, ніж ви скажете AliExpress топ. За двісті гривень це просто знахідка для тих, хто хоче швидку і надійну зарядку. Але ми ще не на фініші, тож гайда вище. Бронза нашого рейтингу дістається магнітному тримачу для авто від baseus Magnetic Car Mount за двісті п'ятдесят гривень. baseus знову в грі, і цей тримач – це те, що потрібно кожному водію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він кріпиться на вентиляційну решітку або на скло, а магнітна основа тримає ваш телефон міцніше, ніж ваша бабуся тримає вас за стіл на свята. Підтримує поворот на триста шістдесят градусів, тож ви можете налаштувати кут, як вам зручно. Хоч для навігації хоч для музики. У комплекті йде металева пластина, яку можна приклеїти прямо на телефон. Тримач сумісний із усіма моделями від iPhone до Xiaomi і витримує вагу до одного кілограма. Ваш телефон точно нікуди не дінеться навіть на наших ідеальних дорогах. За двісті п'ятдесят гривень це просто must-have для тих, хто багато їздить і хоче, щоб телефон був завжди під рукою. Срібло дістається бездротовим навушникам Q C Y T тринадцять E N C, які коштують сімсот гривень. Q C Y – це бренд, який уже давно завоював любов українців на AliExpress, і ці навушники – справжній бестселер. Вони мають активне шумозаглушення A N C до двадцяти восьми децибелів, тож ви можете слухати музику чи подкасти, не чуючи, як сусіди знову свердять стіни. Звук на рівні. сім і два міліметри драйвери дають глибокий бас і чисті високі частоти, а режим прозорості дозволяє чути, що відбувається навколо, коли вам це потрібно. Час роботи вісім годин від одного заряду, а з кейсом до сорока годин. Є підтримка Bluetooth п'ять і три. Тож затримка мінімальна. Геймери – це для вас, а вони важать усього чотири грами кожна, тож у вухах їх майже не відчуваєш. За сімсот гривень це просто космос, але у нас ще є один аксесуар, який забере перше місце. І нарешті, перше місце – бездротовий зарядний пристрій Anker PowerWave п'ятнадцять ват, який коштує вже значно дорожче, але він того вартий. Anker – це топовий бренд на AliExpress, який знають за їхні зарядки, і ця модель просто вершина технологій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вона підтримує швидку бездротову зарядку до п'ятнадцяти ват, тож ваш Samsung, iPhone чи Google Pixel зарядиться швидше, ніж ви встигнете заварити каву. Є технологія PowerWave, яка автоматично визначає потрібну потужність для вашого телефона, щоб не перегрівати батарею. Дизайн стильний із прогумованим покриттям, щоб телефон не ковзав, а вбудований вентилятор забезпечує охолодження під час зарядки. Сумісність із усіма телефонами, які підтримують стандарт Qi, і навіть із навушниками, як AirPods. За дев'ятсот гривень це не просто зарядка, а справжній аксесуар майбутнього, який зробить ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік ще зручнішим. Ось і все, технофани. Наш топ п'ять аксесуарів для смартфона з AliExpress, які потрібні кожному у дві тисячі двадцять п'ятому році. І пам'ятайте, на AliExpress можна знайти такі аксесуари дешевше, ніж у нас в Україні, особливо під час акцій і розпродажів. Посилання на всі товари в описі та закріпленому коментарі, тож беріть, поки ціни не злетіли. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь.